Дивіться, які тут тортики в Мілані красиві. Ну і ціни теж такі. Зараз вийду, вам прикол покажу. Дивіться. сорок євро, тридцять євро. Руль. Ну, ціни на обіди нормальні. А ось є магазин, супермаркет, і в ньому висить табличка "Auguri", типа вітаємо. Ну, і, і картошка по два євро за кілограм. Я кажу Лукі, якби б ми тут робили, то моєї зарплати б хватало б тільки на картошку і все. <laughs> Я кажу, в нас за три євро п'ять кілограм купляють, тут два євро один кілограм. Ну, хоча що я прикалуюсь, в Генуї в супермаркетах такі самі ціни. Просто я ж должен щось сказати про Мілан, правильно? А твої друзі за тебе питають, Мірко, ну він уже зараз главний, не буду його знімати. Диви, яка тепер у нього машина. Б М В. Питали, як в тебе діла і коли ти вийдеш на роботу, бо вони бідні з голоду пухнуть. Чао, buonasera tutti. Короче, що я вам хочу, ребята, сказати. Бандочка, ви моя любимая. Італія мене не перестає дивувати. Да, реально. Навіть вирішив записати відео. Схоже, наверное, відео є. Ну, не наверное, а є. Але думаю, таке, знаєте, що думаю, треба викласти, розказати. Значить, ну, события сьогоднішнього дня, принаймні. Почалося все з того, що ми поїхали, з'їздили в Мілан. Е, так оказалось, е, що ми приїхали, ну, якби не за тим, е, за чим нас звали. Тобто, маємо бути, були би там не ми, а обичні механіки, скажімо так, місні, які б могли е, порішати ті, про- ті проблеми. Але так як вже приїхали ми, а ми ж типу гранди механіки, ми ж просто так не приїжджаємо. Ми показали на поломку. От. Ну, ми, Лука показав на одну, я показав на іншу. Там на двох валерах, е, якраз один поламався, можна сказати, при нас. От, обнаружили поломку, зняли запчасть, вони питалися на складі знайти е, іншу, щоб ми зразу вже і поміняли, так як ми приїхали. Але в них такої запчасті не оказалось. Ну, і, по суті, виходить, ми тільки зняли, сказали, що їм заказати. От, ну і е, сідаємо вже ж виїжджати назад. А от тепер от внимание. Виїжджаємо ми е, в одинадцять тридцять звідти. Тобто, щоб ви розуміли, ще півчаса до обіду, а їхати нам два часа. Тобто весь обід, виходить, ми будемо їхати. Естественно. От прямо це зараз чітко по-італьянськи. Перед тим, як виїхати, ми заїжджаємо. Ви бачили чи в предыдущому, чи в цьому відео буде зараз е, Де, куди ми заїхали попити кофе. Ну, Лука, типа, давай по бріошику з'їмо. Я кажу, ну, я, типа, дієта, який бріошик, ти хочеш, бери бріош. А він, наоборот, він кофе не п'є, бо у нього стома, то, як він каже, ну, желудок у нього болить, от, він у нього постійно болить, то він кофе тепер. То він взяв собі, коротше, кружку молока і бріош. От, я випив кофе. Ну і, собственно говоря, це ж не обід, бо це пів дванадцятої. І, ну що ж, це, ти ж не пообідав і не віддихнув, як положено. Тобто ти просто перекусив, да, там бріош, щоб, ну, не смоктав желудок. Я взагалі випив кофе. От, кажу, я привика- приучаю себе до режиму. Лука каже, то бери, типа, з собою. Ну, я кажу, да не до такої степені, чуть два часа, там, плюс-мінус час, я туди-сюди на ролі не граю. Їдемо. Їдемо. Естественно, Лука там їде, по телефону щось траля-ля, потім каже, щось я після бріошика починаю привтикувати, знаходить соску. Ну, в смысле, хто знає, там водителя, соска це не та, що заробляє вдоль траси. Ну, теж та сама, але соска є ще СОС, в смысле, де машини останавливаються. Визивають евакуатори і все остальне. От. Тобто два вида сосок є. Одні кооператив «Сосулька», вони, як правило, по ночам роблять. Другий СОС — це просто пар- парковка для вызова евакуатора, ментов і все остальное. От, нам друга треба була. Да, щоб не путались. От. Приїжджаємо ми в Геную, ну, легенько мотильнули по своїх ділах перед тим, як приїхати на базу. В общем, на базу ми приїжджаємо в два часа дня. Два часа дня — це вже не обід. Це вже навіть пересмінка між водіями відбулася. Навіть в два десять отак от ми приїжджаємо на базу. Естественно, естественно, ми достаємо свої судочки, розігріваємо мікроволновки, сідаємо на кухні. Образцово-показательне шоу, що це ж ми в два часа з копійками сідаємо їсти. От, сіли, поїли. Ну, про що можна було поговорити? Поговорили ні о чому. От, у нас ограничений, е, скажімо так, е, цей діалоги ограничені, чисто по роботі, то і все, якби. От. Ну і що? Все вроде, да, все хорошо. Значить, для чого це я розказував? В календарі, де ми записуємо робочі часи, ми на час раніше ж виїхали. От, і час, виходить, обіду, який ми не обідали, це Лука чисто, ну, як то кажуть, по совісті. Да? Якщо б ми десь стали пообідали на трасі, він би не написав цього ніколи, бо, ну, таке бувало, що я це, хто ж ти узнає, обідав ти чи не обідав, да, якщо ти в відрядженні. От, ні, а це він прям не пообідав, тобто пообідав після обіду, і пообідав не час положений, а ми там скільки там тридцять-сорок хвилин посиділи, ну, майже час, скажімо так. Плюс, якщо додати те кофе, знаєте, з бріошем, то вийшов якраз би повноцінний обід. От. Ні, значить, оце ми не пообідали, це ще плюс час роботи додається сьогодні. Тобто час на час вийшли раніше, час ми робили без обіду, про це знають всі, от, що ми без обіду, такі от ми труженики.
Тобто відробили все, два часа плюс, плюс командировка. То есть в моєму випадку, якщо считать по старым цифрам, це два часа по дванадцять п'ятдесят, плюс командировка п'ятнадцять. Ну, що це получается? двадцять п'ять, сорок євро, да? Правильно? Ну да, да, сорок євро. Плюс сорок євро, типа, сьогодні. Ну, до зарплати. Ну, двадцять п'ять і п'ятнадцять. Да, сорок євро, все правильно. Що я туплю вже просто під вечір. От. Ну і що, пообідали, він каже: "Вай, Слава, сенсори приїхали, типа вен- вентилятори, сенсори, там чи Нованта". Ну, короче, да, сейчас я начну сейчас тут по-итальянски грузить. В общем, я знаю, що у нас там отлегнув датчик на вентиляторі, там на, в одному валері в порту. Він каже: "Ти давай, типа, вали туди, от, а я, наверное, буду петлять з роботи, там, по своїм ділам". Ну, понятно, понеслась душа в рай, знаєте, Слава вийшов на роботу, <laughs> можна, як то кажуть, вже тепер. Він і до цього то особо не напрягався. Ну, от, ну, тут він теж прав, кстати. О. А ти, типа, давай це. Я кажу: "Ну хорошо", а де, кажу, сенсора, він мені дає сенсора, і поки я туди-сюди в склад, щось там якісь перчатки, туди, бачу, він теж в буса приг. Я кажу: "Ти що, додому не валиш?" Все, каже, помінялось, переігралось, ну щось там, я, я не вникаю, знаєте, в такі деталі. Бачу, що він старий ноутбук клац, хватає, який там був робочий, він має віддати його дочці. Каже: "Щас, поїхали", каже, "разом". Ну, поїхали, мені яка різниця, мені вдвоєм, то, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Їдемо, заїжджаємо в порт. І знаєте, от зараз всі на секундочку представте оце відчуття, коли ти розумієш, що ти їдеш не до Валер, а в главний офіс. В главний офіс, де роблять всі ті, хто колись їли у мами. Е, Зараз не треба тільки там ото наворачувати, що там із-за того, що е, е, вона- мама їх кормила, вони мене взяли на роботу. Ні, на роботу взяв мене Лука, Лука мене терпів, Луки я підійшов. Вони просто були не проти, коли предложили цей варіант. Ну, в общем, звертає він на главний офіс. І це з якого мама все время раніше прикол тягнула. І плюс там його оці всі друзі-офісники, вони сейчас на посадах вообще там генеральних директоров, особенно Мірко. І я розумію, що він Лука звертає туди, ну, думаю, вдруг пропетляю. Знаєте, оце відчуття, коли тебе півроку не було на роботі, і ти ще не встиг себе показати, проявити по-наново. І тебе все время, оце, знаєте, при встречі, вони, коли мене бачили у мами на обіді, ми пересікалися, вони вічно мені включали цей Dolby Surround. Вай, parla italiano, те-те-те, те-те-те. Думаю, ох. Хоч би зараз, думаю, нікого не зустріти. І тільки ми повертаємо на офіс, а вони ж понакупляли собі цих нових електричок, поняли, цих B M W, Ш M W, гібридів, рахітів там і всяке остальне. І тягають же шнурки, що директора їм можна, вони собі машини заряджають там в робоче время. Ну що ти, ти ж їм не пред'явиш. Йо-моє, і тут ми під'їжджаємо.
Фу, блин, думаю, ну сейчас начнется. А нетушки, понимаете, нетушки. Ну, я-то понимаю, что лучшая защита — це нападение. Сначала Мірко мене побачив і йде до буса. Не я з буса виходжу, я сижу типа в телефоні, типа я його не замічаю. А сам же ж глазами веду його, бачу, що він йде до дверей, бо він мене побачив. Він відкриває: "О, grande capo, come stai, tutto bene?" А вже ж я знаю, що беха його, бо мені Лука сказав, диви, яку машину. Я кажу: "Tu macchina nuova, bellissima, ти, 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 е, sì, sì, а, а те, там, типа, come stai, come gamba, як нога?" Я кажу: "А, posto, gamba nuovo, furgone nuovo, Rio nuovo", ну, ну і вони ж давай розпитувати за маму, туди-сюди, як діла, що там, як з нею там, ну, де. Я мама кажу: casa, де, lavoro, basta, finito lavoro. І, не, sì, sì, там, типа, от, нам нема нормально де поїсти, туди-сюди. Ну, думаю, фух, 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 пропетляв. Тут же ж следующий. За... Я даже не знаю, це треба у мами питати, хто він там по должності, яку він займає. От, потому що я знаю, що він теж дуже важний начальник. І от надо було мені так, я ж кажу, шість з половиною тисяч людей у нас робить, і ніхто з начальством навіть не пересікається. Вони тут пішли е, при устраюватись на роботу, прийшли, в, як він називається, хотів сказати, центр зайнятості, бюро находок, це як, ну, поняли, що оформляють на роботу. І там само ж і написали: звільнився, і все, ну, якщо що. А мені ж треба було, понимаете, предварительно вони там не були суперначальниками з ними, з Б'янкою, да, там з усіма цим. То есть Б'янкин папа зараз хазяїн. Ми з Б'янкою там, типа, Вась, Вась, там, братушаня, завтра їдемо, кажемо, ей, давай нам два бриоша за те, що ми пораньше вийдемо. Ну, таке, знаєте, от общение нормальне, то есть непосредственно з вищим начальством. Мірко і оцей другий, я даже, ну, не пам'ятаю, як його звати, мама знає. От, і вони там, як Альона, туди-сюди, там, ну, все, як мама. Я кажу, та мама дома, то думаю, що роботу хочете предложити. Хоча що, у Альони ж на роботі є е, личный типа повар зараз, ну, який там готує їм, хто яку дієту соблюдає, що це. Думаю, якщо б ви мамі предложили дуже-дуже таку зарплату, і щоб вона вас тут двадцять рил кормила, даже з соблюдением ваших диет, хотя ви ніколи там носом не крутили, ви приходили в порт з удовольствием їли, якщо опаздували, вам всегда оставляли, вже знали, хто що, скільки, яке буде, скільки що їсть. Хто, от, Крістіни, правда, не було. Крістіна, це наша дівчинка з України, вона робила главним секретарем. Щось, і я так зрозумів, що вона взагалі вже не робить. Ну, я ще не до кінця не кажу.
Ну, собственно, що, майже вроде все вам розказав, він каже, ну правильно, типа, це ж Мілко каже, правильно, мама хай вже тепер дома сидить, Альона, типа, на хорошій новій роботі. Ти зараз, каже, все вийшов опять на роботу, туди-сюди, от. Сейчас зарплата в тебе підніметься, хороша буде. Думаю, що опять чи що, ну ви ж поки я болів, ви мені два рази підняли. Ну, незначительно, там щось в общей сложности, наверное, десь на двісті п'ятдесят, на триста євро. Е, може більше, там, з вичетом налогів так получается. Ну, короче, було тисяча шістсот сімдесят, зараз тисяча дев'ятсот п'ятдесят, щось таке. О, це два рази, типу, щось там піднялось по якихось причинах. Ну, зараз каже, зараз у тебе зарплата, типу, підніметься. Думаю, о, нічого себе, я даже не знав. Приятна така неожиданность. Ну от і просто, да, от скажіть, якщо б в Україні, допустим, де півроку ти десь там, я не знаю, ще може, це можна назвати петляловом, галімим петляловом, тому що, ну, як півроку можна лічити таку херню, вибачте за вираження. Не, ну понятно, проблема вроде серйозна, ну на що, що її розтягувати на півроку? Ну в Італії це нормально, понимаете? Тобто півроку тебе чекають, півроку тобі платять зарплату, от, півроку ніхто тебе, ну, за тебе не переживає, і ти виходиш, і вони ще раді тебе бачать. У нас же ж, ну, це було б зараз, е, що ти, профілонив, давай, наганяй, давай, не вставай, ой, давай, тра-та-тай. Тут, ну, для мене це реально, е, дико, дико. Да, ну, знаєте, оця е, встреча, я знав, що вона буде неминуча, і я її хотів максимально надовго відтягнути. Зараз я дуже радий, що вона відбулася чим швидше, понимаєте? Постійні переживання по цьому поводу, це не є добре, тому що, ну, я реально таке от, ну, я знав, що ми зустрінемось, і я не знав, що сказати, як сказати, як почнуть питати, скільки почнуть оце, знаєте, думаю, Лука каже, то одне, що, типу, все хорошо, не парся, типу, знаєте, бо Лука. Лука тепер все, розслабон включив, він тепер, у нього вже там плани, як у Наполеона, по-перше, у нього отпусків куча накопилося, по-друге, що там, е, ну, він і так любитель зафілонити, хоча я ж кажу, має право. Якщо є така поломка, яку я не знаю, яка дуже рідко зустрічається, от, я зразу: Лука, пш, давай, вау, пш, adesso, via, де ти мені показуєш все, що як цей, щоб я на будущее запомнив. Він сьогодні, от я його теж, я його люблю, знаєте, так приємно удивлять. Він domani, а, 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 типа, а domani, eh, vado a Liguri, tubo rotto, perde olio, idraulico. Я говорю, lungo, він sì, lungo. Я говорю, э, numero ottanta, ottanta. Він, eh, sì, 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 ottanta, ottanta. Ну, типа, що я помню даже длину шланга. Я говорю, э, я говорю, cambiare due, uno dopo dieci minuti, due, sì, sì, due, guai, guai, браво, Слава, браво.
<laughs> Брав, конечно, брав. Ну, я говорю, давай електричні, там їх три, да, давай, кажу, електрику візьмемо на всякий случай з собою, щоб, ну, якщо що, зразу поміняли одним заїздом. Де. І не, всі, всі, типа, бери всі три, якщо надо буде, поміняємо. Якщо ні, якщо там все чотенько, один махнем, да і все, мало ли що, його, його може, знаєте, не від старості, може десь, ну, може, атака була, як, він- як вони там десь ударив його, перебив. От. Ну, отак от. Короче, я їх не переставлю, не перестаю удивляти. Вони мене, от, ну, реально, я чесно кажу, я от приятно, приятно дивуюся кожен раз. І знаєте, от є такі вещи, і вони мені там, типа, що там, оце ж ми тебе, типа, з фургоном, це ж уже big boss наш. Казав, з big boss ом все, кажу, ми тебе наламали, типа, я кажу, ну нічого, е, з цим, з фургоном. Я кажу, віддасте другий. Він каже, е, другий, других нормальних немає. Я кажу, ну, такое діло, що ж, кажу, тут же ж ніхто, як то кажуть, це ж не по чиїсь вині так получилось. Тим більше, кажу, якщо ви мені даєте за даром, я вже найду на нього коробку, знаєте, там, куплю за свої гроші, як то кажуть, і все одно зроблю те, що хотів. Ну, то таке, то вже не ця тема. І не сюди, не зараз і тулить нема чого. Ще, як то кажуть, спочатку зроби, потім кажи, а не наоборот. Бо вже наперед все ляпнув був. Ой, ну все, ну що, як вам новості такі? Нормально? А ну пишіть мені, що там та як.